Дорогі мої підписники, друзі, хочу подякувати кожному за вашу підтримку, за вашу любов до мене, довіру. Я ціную кожного, я кожного люблю і хочу подякувати вам за це. І ось одна така є дівчинка серед вас, яка протягом 2 років проявляла шалену активність на моїй сторіночці. Вона постійно підписувалася на всі мої сторіночки, вона постійно мені коментувала, я її постійно замічала, на сторіси відповідала. І я хотіла б їй за цю всю активність подякувати. І бувши у своєму такому невеличкому турі, я купила для неї подарунок. А у неї, до речі, в кінці березня було іще й день народження. І ось дивіться, що я їй купила на подарунок. Ось така конячка. Дивіться. Я своїх підписників дуже люблю, обожнюю, і тому мені приємно навіть робити такі для вас подаруночки. Так само, як ви робите приємне мені, коли лайкаєте мене там чи підписуєтеся, так само я хочу і вам зробити приємне. Ось така конячка. І ще я їй подарую ось такий пряничок. Скоро ж Пасха буде, тому такий гарненький. І відправлю їй іще і ось таку свою відкритку із побажаннями. Тому хочу подякувати кожному за все. І хочу сказати те, що я й надалі буду робити такі невеличкі сюрпризи, подаруночки для своїх підписників. Тому проявляйте активність, аби я вас помітила відразу і щось приємне вам подарувала.